Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про таке аніме, як "Милий у франксі". І е, це аніме у жанрі меха, і по сюжету одна корпорація винайшла спосіб, як видобувати енергію із магми планети. І після чого це все дало великий стрибок у технологіях, і через деякий час у, із недр планети почали вилізати так звані е, дракони, які почали нищити все, і на їх е, у нього протидію створив так звані франкси, в яких одним із яких управляє головний герой. І також в, у всіх головних героїв, так як не було імен, так як вони спеціально були створені для того, щоб управляти франксами, то їм призваювалися номера, а, а іменно головний герой і свої, собі і своїм друзям попридумував ім, ім'я кожному із їхнього номера. І також по сюжету він там ще зустрічається ще із одним із таких, як і він, і оказується, що з нею він уже зустрічався ще в самому дитинстві, і далі вони вдвох разом управляють Франксом. І аніме доволі непогане, і е, даже понравилось мені бі, тро, трохи більше, ніж Євангеліон. І, но я знаю також, що багато хто каже, що "Милий у франксі" це просто копія Євангеліона, но переубіждати я нікого не буду, так як це виключно їхня думка. Е, моя думка така, що дане аніме також е, варте на існування. І на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.